Для охорони периметра використовуємо такі датчики периметра. Працюють на батарейках. Відстань між датчиками до 100 метрів. Працюють по принципу відкриття і підключаються по безпроводному режиму до Ajax. Такі кронштейни ми ставимо. І зараз змонтую, покажу вам, як вони виглядають. Ось я його відкрив, так він виглядає. Дві лінзи, тут дві батареєчки. В даному випадку це у нас передавач. Ми змонтуємо зараз передавач в одну сторону, прийомник поставимо в іншу. І так подалі піде по периметру. Ось так виглядає змонтовано. Спочатку ми все монтуємо, потім все підключається до Ajax і перевіряється роботоспособність, налаштування, робиться, щоб все працювало.